Всім привіт! Давайте підемо по турнірам. Спочатку тут хочу, бачу, в мене академка созріла. Подивіться, що там, чи є щось, чи нема щось. У мене ще інтернет поганий, тому що світла немає. Будемо ми довго думати, головне, щоб не вибило, звичайно. Бо це буде, це буде провал. О, весело. У нас просто, коли нема світла, дуже сідає інтернет. Прям гарно сідає. Ось, мабуть, виб'є. Квінт. Ну, краще вибило. <laughs> Так, погнали. Турнір поки що в мене інтернет хоч якийсь є. А, так, оборона моя програла, це нічого дивного. Що у нас там? Бафнутий турнір, ну, таке. Фіолетами піти, так? Можна фіолетами. Але, але. Але, прям не знаю. Не геть такою самою командою я хочу йти, а лікаря в мене немає. Ким, ким мені лікуватися? Ну, нехай тоді Локі там те стерчить. Мені бажано ще би клінера, але це буде дуже, дуже чахло. Якщо я, наприклад, візьму. А хоча можна Вайшалі взяти. Буде мені клінер. А тут, а що ж мені тут робити з фіолами? Брати Обакана, там мало хто б'є. Хоча, це ж все-таки баф. Тоді буде Обакан. А то щось я вже забула, забула, що це ж. Треба бафи робити. Ну, погнали. Та, та, не знаю, <laughs> що зараз буде. Все-таки перша оборона противник у мене нормальний, адекватний. Але, але. Ну, ну. Я хочу зробити таким чином, можливо, ще щось приїде. Так, ми зарядили Вайшалі. Круто, круто. Мені бажано би цього якось вбити, але я його не вб'ю. Угу. Треба було Вайшалі активовувати, тоді вбила би. Але я пожал... пошкодувала, пошкодувала її заряд, а не треба було.
Так, тоді це склінити, так. Що би тут такого класного зробити? Ну, добре, доведеться трійку забирати в Наталі, але, <laughs> але це буде капець. Так, ну пахне програшем поки що, якщо чесно. Гарно вгатив. <clears throat> Так, ця панянка зараз. Що вона там смажить, так? І все в цього. Ти ще і диспелила, гадость така. Так. Один хід. Куди сходити нейтрально один хід? А та хто знає. Може так, може не зарядиться? Не зарядилася. <clears throat> Так, ну я пропоную поки що сюди, тому що тут ударник, блін, знову тривога. Тільки малого в садочок відвела. Знов тривога. Так, сюди повісимо цього з його міньйонами, щоб тирив посилення. Так, включити собі розгон по мані. Так, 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 так. Ну, можна тоді Вайшалі взяти. Бо зараз сліпота буде, я думаю. Угу. Ну, стукнем тебе. Так, цей мінус, цей мінус. Чудово. Ну, я думаю, зараз, в принципі, ну, можливо, хоч когось одного прибити. Тичка яка велика. Йо-моє. <clears throat> Так, що тут би далі зробити? Ну, добре. Ця мадам зарядилась чудово. Сліпота. А, ні, вже немає, добре. Ну, треба ж було бафнутись. Для мене це завжди проблемний бафнутий турнір в тому, що я завжди провтикую за ці бафи. Завжди. <clears throat> Так. Червоний центр, але всі фіолетові.
Решта. Ну, добре, так і нехай буде. <clears throat> Може, мені щось там пощастить? Може, ні. Не сьогодні. Ну, нехай так. І зелений хочеться кристал зробити для того, щоб все тоді це все почистити. З одної сторони. З іншої сторони, і не дуже хочеться робити. <clears throat> Так, маємо вайшалі. Маємо вайшалі. Маємо вайшалі. Це в мене буде два по три фіолета поки що так. Ти там щось травління накладаєш, ні? Ні, добре, це нічого такого не робить. А, ну та-та-та-та. Ти ж захищений, тому що там ще таунт є. Вау, супер. Не дарма я її прожала. Так, все, все окей. Не туди. Таунт спав, тоді погнали. Угу, чудово. Вбили цього. Бо думаю, зараз як почне мені тут оці міньйони викакувати. Це, це треш, тому що вони жирні, і ти їх попробуй пробити тоді. Так, нейтрально би десь походити, щоб мені сінію зарядити. Можливо, вона доб'є Вівіку. Можливо. Добила, добре. Так, хто там далі? М. М. Угу. Треба диспелити. Повна халепа. Ну, добре, нехай так спочатку. М, як мало фіолетових. Прям капець. Мені це дуже подобається. М. Ще одна трійка буде. Ну, доведеться, якщо все окей, то хоча б зловим на е, Таунта Річарда. Так, далі. Вайшалі би взяти, правда?
Угу. У нас є можливість взяти фіолети. Ну, я не хочу опускати цю можливість, поки, поки <laughs> є така можливість. Так, що тут без такого зробити класного? Бажано би все бити в центр, ну я хочу більше в праву сторону поки що. Дуже фігово, що немає у мене таунта, бо зараз мені буде капець. Блін, я оце думаю, раптом він вмре навіть. сто вісім. А якщо, якщо не вмре? О, мать, один камінчик зараз його зарядить. Ну, то я тоді таким чином зроблю. Не вмер, зараза. Не вбий Людвіга. От собака ти скажена. Взяв і убив. Угу, ну хоч того. Так, ну що? Цей ніби блокує, чи що він там робить? Хто що пам'ятає? Я не пам'ятаю, що він робить. Боляче. А, так, можна взяти синій, якщо там мадам не зарядиться. <laughs> Я прям везунчик сотого рівня. Ну, капець, <laughs> чесно. Так, ні, добило. Наче, так? Да, добило. У мене поле не рухається. <laughs> Це буде важкий для мене турнір, бачу. Так, Каган. В тому костюмі, який ману розганяє. Це, мені цей костюм подобається. По-перше, він б'є по всім, в нього стрючки вилазять. Та ще і ману розганяє. Ну що, ну нехай так для початку. Ще контраст стоїть, я її здиспелити не можу. Ну, нехай Вайшалі погнала. Так, сповільнення трошки причепили. Але ця мадам зараз буде все-таки, вона ніби блокує, так? Ну, коротше, <laughs> ви поняли, так? Я нічого не пам'ятаю, хто що робить. Халепа, травління водою. В неї ще досі контра, і вона буде ще три ходи. Це дуже багато. В них втрьох, блін, альфа-таланти на контрі. Ну, добре, так, нехай зроблю так, бо я думала по-іншому.
Так, Обакан, Обакан. Ну, нехай сюди. Хоча в мене все одно Вайшаля зараз не зарядиться. Блін. Оці чотири камінчика, вони настільки спокусливі, якщо чесно. Вони прям дуже спокусливі. Але я заряджаю тоді, якщо я візьму жовтих, я заряджу отого притрушеного. Я вже вирішила не брати ті жовті, вже травитися далі. Капець. Давай <clears throat> Людвіга включимо, так? Так. І нехай тоді взяти Вайшалі. Якісь там бафи собі начіпляти хоча би. Так, ця мадам, в принципі, іде. Все, вона від'їхала, чи хто вона там, не знаю. Так, цей мінус. <laughs> У мене зараз виходить така класна ситуація, що Каган як влупить зараз. Ну, може, трохи на контрі він від'їде. Може, багато хочу. Все добила, фух. Такі валідольні бої в мене поки що. М, Честер. Ох, тут і какушатників, капець. Синій кристал на. Він же мені капець як треба, правда? Так, ну заберу тут вже заразом, так, а тепер тут. Блін, так погано, що фіол кристал не закрився. М-м-м. Ой, як чудово. Мене ніби почули вищі сили. <laughs> Так, я для початку хочу бити в цю сторону. <clears throat> Будемо бити без Вайшалі, бо я не бачу, де мені нейтрально би взяти на неї заряд. Так, спробувати тепер добити. Чудово. Блін, я таке колись собі вимкну запис. Так, взяти Людвіга. Угу, угу, угу. Ну, тепер можна щось крутнути.
Ух ти, Честер злетів просто. Так, цей навіть не зарядився. Та шикарно. Треба було бафнутися ж спочатку, але сі... сіні так добила. Куча бафів. Так, ну перший день валідольно пройшло. Так як оборона мене не тримає, що зовсім не дивно, то, можливо, я й дойду до чотирьох хрестиків та й все. Але побачимо, коли то буде. Топ десять. Скоро закінчиться турнірний день. Ну, нормально, в принципі, нормально. Я не очікувала якогось там вау-ефекту. Тепер головне, щоб мені дали світло. І я пам'ятала, що мені треба повикладати ці всі відео, бо в мене вже там отакий список, а світла дають, ну геть фігня. І коли його дають, тобі не до гри. <laughs> Все, все дало камня, всім пока-пока.